А це його друг, він ранений. Йому снайпер щеку пробив, він київський мрака. А цього теж вже нема в живих хлопчика.
Понятно. Понятно. Ой, боже, вже стільки немає.
Це Сашин хрест. А це катола, кат, оце Саша і написано, це Національна гвардія ж України.
Понятно. Угу.
Так це тут про його все написано, як вони це. А оце каталог цих всіх хлопців, які погибли тоді.
Ой, ужас. У той.
Е, тут, е, ні, не іменно в Іловайській, а ті, які іменно з Національної гвардії України. Це сімдесят чоловік тоді, які погибли. Ну це на кожного це так коротенький цей. Це мої.
Зрозуміло, старшина резерву Олександр
Анотація.
Да.
Анатолійович.
Старшина розвідроти, командир третього відділення. Оце це. Це Сашкин хрестик, а це Сашкин орден.
Ой, Боже, скільки хлопцям ми втрачаємо. Чуєте, вообще жах один, правда?
Це орден.
Україна.
Да, за мужність.
За мужність України.
За мужність, да?
Да.
Уткін Олександр Анатолійович, дуже, боже, да, людина.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а він з вами спілкувався, казав, за що воює?
Саша за родину.
Да. За батьківщину.
За батьківщину.
За батьківщину, да. Всегда. Він вообще раньше пішов, но він спочатку скривав, він не хотів, щоб ми знали, а потім уже, коли это, присягу дав, тоді вже таки сказав, що він уже там. Він скритний чоловік просто у нас.
Понятно.
Він поїхав вроде на, на роботу, поїхав на заработки, сказав, а поїхав не на заработки, а воювати.
І не вернувся.
Да.
Да. Він шість днів, у його він двадцятого погиб, двадцятого погиб, а двадцять шостого у його должна бути, ота, як воно називається,
Ротація.
Ротація.
ротація, двадцять шостого числа должна була бути, а він погиб двадцятого. І там хлопців багато ж погибли тоді. Ну, два чоловіка тільки з їхнім этих остались живі. Так док опять воює, пішов, сказав, будем мстить, а Жора ж лежить у, больні, у госпіталі вже шість місяців.
Угу.
Лежить. Це з тих, що залишилися з їхніх машин, з двох. А то хлопці погибли. Ну, це недавно приїжджали хлопці, Шлях приїжджав, Бакура приїжджав, Ізя приїжджав. Вони з плена прийшли. Перед Новим годом, то було, що...
Зрозуміло, обмін.
Да, так вони прийшли з плена. Так вони приїжджали ж, уже ж ми на могилку ходили, а це ж вони теж зараз в Трускавце в санаторій їх відправили, лежали в госпіталі, а це тепер уже в Трас...
Трускавець.
да, в Трускавець санаторій.
Бачите, сьогодні такий день, що про нього от
І сколько? Да, полгода.
Так.
пам'ять, і там дошка відкрила якраз такий
Да.
Да, якраз
день.
Да, да.
сьогодні такий день, і ми
Правда ж, якраз.
Угу.
Угу.
приїхали, воно видно, ну, Ірина Анатоліївна, <clears throat> партійна організація «Батьківщина», ми намагаємося завжди допомагати, не забувати своїх героїв, не стояти осторонь.
Да, да.
Тому прийміть, по-перше, наше співчуття, дякую вам за вашу позицію, за вашого брата, за наших хлопців, які стояли там, які загинули своє життя. <clears throat> Ми
Там багато.
Наш керівник Дубіль Валерій Олександрович, він намагається допомагати чим тільки може. Ось це контакти нашої організації, громадської приймальні і невелика допомога вам.
Угу. Ага, хорошо. Дякую.
Якщо у вас є якісь питання чи якісь невирішені проблеми, то там є контакти, ви звертайтеся, будь ласка, там є телефони, телефонуйте.
Угу. Дякую.
Все, чим можемо, будемо допомагати.
Угу.
Надія Петрівна, вона в мені керівник
Ага.
І в мені.
нашої, нашого осередку, тому і Надія Петрівна залишить вам контакти.
Хорошо.
І добре, да.
А у нас тут ось Валентина
Ага,
Можливо, у
Михайловна, ви зразу до неї.
хорошо.
вас які є проблеми, які треба
Не надо, мене тут не
Так каже, та ніякі, ну які проблеми?
вирішувати, то,
З хати, так уже ж обіцяли ж з Національної гвардії України, так сказали, що ж поможуть вирішити цей вопрос, так може так і вирішать. Ну це іменно ж, він же був в Національній гвардії України, так вони сказали, що вони будуть допомагати. Ну, поки вже вони мені дзвонять постійно, і волонтери до нас приїжджають, і дзвонять, якось нас не забувають.
Не, не забувайте.
Ні, ні, нас якось так, що...
Ну, в общем,
І Сашка,
звичайно, треба всім
будемо всі разом
да,
триматися.
підтримувати, бо він
Да.
да, да, Саша у нас
захищав усіх нас.
Звичайно.
був дуже такий мужественний, хороший, позивной його був Колдун, да,
Колдун.
А чому колдун?
потому що він лічив людей, кроме того, що воював. Так що такий він у нас був добрий. Хлопці вообще всі довольні їм, ну, усі, хто не приїжджає.
Тримайтеся, Ірина.
Усі кажуть, що Сашенька, він ніколи, він завжди улибався, завжди улибався, завжди всіх виводив з усього, завжди улибався, завжди такий був, каже, так підтримував всіх, що страшне. Ну, последні слова, коли він вже ж позвонив, так пер, пер, ну, от, буквально за дві неділі перед тим, як помер, так каже, у мене мобілка, ну, глючила, так нельзя було. І та він каже, перед, до дітей дозвонися і каже дітям, скажи, як там мама? Хлопці кажуть, да, все нормально, нічого. Він каже, так скажіть мамі, що я дуже-дуже люблю. Це останні його слова, так він більше не мог дозвонитися. Вообще там дзвонити їм нельзя було якось, то що хлопці казали, в них же вони ж там під Іловайськом були.
Угу.
Він же старшина розвідки, так нельзя було дзвонити ніяк. Так вони, не, то, що і тих питала, вони кажуть, ми домой не дзвонили. І з жон, з жонами ми говорили, з родичами, ми ж як їздили в Національну гвардію, там вже зустрічали тих, хто погиб вместе з Сашею. Там Карат вообще подорвав себе гранатою, тому що заступ, ну, щоб хлопці хоч трохи отошли, так він пішов вперед і, ну, подорвав себе граната і, і війська. Ну, і цих сепаратистів. Ну, вони, звісно, казали, що то не сепаратисти, а русські війська, тому що, каже, хлопці кажуть, сепаратисти, сепаратисти, вони матюкалися.
А русські, да? Професійні, да?
Вони, у них мати були в речі, а то, каже, строго по-русски просто говорили всі. І кажуть, російські це, ну, зразу хлопці сказали, що то російські війська, ну, не, не це.
Зрозуміло.
І кажуть, сепаратисти, вони трохи не такі.
Це тільки Путін цинічно каже, що трактористи і, і ті самі шахтери.
Да, да, ні, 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 ні. То, що хлопці, я ж говорила з хлопцями, вони кажуть, що це, це були іменно, каже, це, русські війська. Вони їх іменно русські їх на це. І оце ж хлопці, які приїхали, ну, це ж, що вони сиділи в плену, що вони це ж приїжджали, так теж розказували, що нам, ну, ми ж з ними говорили, так вони кажуть, Іра, не вір нікому, то більше російські війська.
Це таке.
Ну,
Так що я не вірю в те, що, ну, хоч там що хай не кажуть, ну,
Та вже всі ми знаємо, що це російське.
так, звичайно, це ж не, не, вже не є секретом ні для кого.
а так же ж, да.
Вже не є, да.
Там много хлопців погибло тогда, і їх же зразу дев'ятнадцятого числа два командира, это, і це мій Саша сопровождал э, раненых, і двох командирів груз двісті віз э, на вертушку.
Тільки жаль, що стільки хлопців загинуло.
І коли їх, э, вони доїжджали до блокпоста, і їх, э, на них почали эти, з гранатометів. І їх два автобуса ехало, і з двох автобусів два человека только остались живі.
Ужас, ужас.
І, да, і ще ж оце, що это, я я не знаю, ну от Сашу казали, хлопці ж сначала, ну це док, который остался, да, каже, сначала ж в грудну клетку, е, ну це є, що він його ще, каже, перематує, ну каже, я розумію реально, що, каже, я не можу нічого йому зробити, то що е, сильно кровотечення, що ніхто не остановить. А потім вже, каже, я нічого не пам'ятаю, то що його ранили, він вже просто лежав, а тоді їх просто вже закидали просто в міномет, ну, вогнем цим. Каже, лежу, каже, це док вже розказав, а так, каже, все горить, все, каже, горить.
Ужас.
І вже е, потім їх уже, коли приїхали, хлопці, ну, коли приїхали, каже, через два часа їх забирати, де, каже, е, все змішалося, земля, і, ну, все, усе, блокпост, оце все, каже, усе.
Ужас. Який стра... страшний от Путін із своїм цим войском, ужас.
Каже, це, казали, страшне, що там робилося. Ну, я знаю, що Саша у нас був і те. Хлопці все время казали, він йшов самий перший, то що він старший на розвідки своєї, так він йшов все время вперед, вперед, ну, хороший дуже був. Всі, це хто не приїжджає, і перезванюємося ж уже, всі говорять, що дуже. Такий він у нас веселий був все. Ну, от чувствував, що вмре, тому що казав, садився в той автобус, не він должен був їхати, а прораб. Тоже же старшина. Е, Ну, там же ж командир остався в них один, ну, хтось должен сопровождать е, командирів. І коли він садився в авто, то прораб должен був їхати. Він мені приїжджав і каже: "Іра, я должен був їхати". А Саша каже: "Я поїду. От я поїду", і каже, это. І він сів і поїхав. Ну, перед тим, як садився, каже, останні слова: "Я так устал, я так хочу домой". Отак і отак він каже: "Я так устал, я так хочу домой". Так він хотів додому, вже приїхав додому, бачите.
Душа відчувала, наверное, просто вже.
Шкода наших хлопців, наших дітей.
Да. Страшне, що там робиться, і коли воно це остановиться, я це не можу поняти.
Дуже шкода.
Я телевізор не можу дивитися. Не можу просто.
Це якби у цієї страни гарантії, хоч би США нам допомогли, чи щось, знаєш, у нас не вистачає просто зброї, і,
Звичайно.
Це,
і в нас гинуть, гинуть саме наші.
У нас країна не готова до війни, тому що
Так треба звертатися.
ну, я не знаю, ну, ну от воно ж должно колись остановитися. Ні, це ще це скільки їх там буде дітей тих убивати.
Путін хоче загарбати пол України або всю. Треба до НАТО звертатися, до терміново до Америки.
Ну так звертаються, звертаються, і що?
Ну, мабуть, слабо звертаються, я так думаю.
треба, щоб були більш рішучі дії.
Більш рішучі дії, політична воля, приймати різкі рішення, от і все. Бо ми втрачаємо, втрачаємо, втрачаємо.
Ну, що це? Ну, сказали, сьогодні в мене опять двох чоловік привезли.
Ні, не привезли. Значить, е, е, я у воєнкоматі уточняла, Не підтвердило, що він загинув, головатий хлопчина, а він пропав безвісті.
Ага.
Може, він в плену, може, десь він, вони кажуть, що він упав, от типа наче поранили, і коли за ним приїхали, його не було на місці. І вони зараз не знають, де це виясниться ж якось.
О, Господи.
Може, він не загинув, може він, але,
Дай Бог буде живий.
Да.
ну все тоді,
Страшне, що робиться.
Добре, тримайтеся, Ірина, дякую вам за все
так?
Ну, пані Ірино, ну може хай побачать люди вашу розповідь.
добре.
Ну, так я ж по-українськи, по-русски говорю трохи.
Ну нічого, нічого.
Нічого, дуже добре, ви кажете щиро.
Усі ми
Люди
Це головне.
такі.
повинні знати, що це таке війна, і, звичайно.
Повинні знати, бо
Люди повинні знати про вашого брата, повинні знати, що він зробив для всіх.
Да.
Тому що це ж він не, не за себе, не за свою родину, а за всіх.
А за нас, за всіх.
Ну,
хай буде, да?
Тримай, тримайтесь.
всі, всі йому вдячні, всі вдячні вам за
Добренько, дякую. Викладу в інтернет, хай побачать люди.
Дякую. Хай.
На все добре.
Почують.
У Саші було дуже багато друзів, дуже-дуже. В Славутичі, по Чернігівському області багато, і в Київській.
Тим паче всі повинні знати про нього.
Він вообще в нас, він же у нас і на, на этом работал, і
От і вони побачать, правда ж?
Угу.
на Чернобыльской АЭС, и в Славутичі, и в охране, и телохранителем, и охранником, и строителем. Ну, такий був.
Про це треба, про таких хлопців треба розповідати і підростаючому поколінню, і дітям, тому що життя йде завжди по спіралі.
Да, щоб
І не треба, щоб ми про це забували, треба, щоб і молодь про це завжди пам'ятала, про ці безглузді жертви, про ці загублені життя. Тому що це вже так, як трапилося, то не повинно це більш повторюватися.
Да, аби ж. Аби ж наконец-то перестала ця бути війна.
Добренько.
На все добре, Ірина.
Да, все добре.